Я хочу жити. І навіть не стільки я для себе, скільки я хочу, щоб жили мої діти, адже я їх народила для того, щоб вони жили, щоб вони жили і раділи життю. Ось для цього я виходжу в ефір і для цього я говорю про клімат. Адже я теж, ну скажімо, років десять тому назад мене клімат теж зовсім не цікавив. І я зацікавилась кліматом, можна сказати, випадково, а не спеціально ціленаправленно почала вивчати там якісь е, наукові сайти чи кліматичні новини. Ні. Я, власне, я от якраз дякуючи цим коментарям, намагалась згадати, як же я почала цікавитись кліматом. Мабуть, все почалося з того, що мої добрі знайомі, мої друзі почали брати інтерв'ю в учених. І коли я послухала ці інтерв'ю, і я зрозуміла, що відбувається з кліматом, я